Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такі гарненькі ялиночки спицями. Ними можна прикрасити, ну, використати як декор, прикрасити ялиночку, можна подарувати. Ось так от вони виглядають. Я покажу лише базу, як в'язати ялиночку, а далі ви вже самі за своїм бажанням можете прикрасити, як вам сподобається. Зробити вишивку, нашити якісь намистинки, стрічки, ну, все за вашим бажанням. Матеріали, які нам знадобляться, будь-яка пряжа і підходяща під її метраж, підходящі спиці. Також потрібен гачок, голочка, ножиці, трошечки холофайберу. І все, і будемо в'язати ось таку новорічну красу. І в'язати нашу ялиночку ми починаємо зверху і вниз, все безшовне, все суцільним одним полотном. Починаємо ми з верхівочки, набираємо турецьким набором чотири петлі. Ниточку вкладемо на вказівний та великий палець, хвостик на великому. Тепер відтягуємо петельку, перекручуємо її і витягуємо в неї ось цю нитку, яка лежить на вказівному. Затягуємо. Це ми з вами зробили петлю, яка нам зараз допоможе набрати турецький набір, потім ми її розпустимо, вона нам не потрібна. Так, тепер спиця з петлею нижня, вільна спиця зверху, ось так от. Хвостиком від мотка, оскільки нам потрібно набрати чотири петлі, значить ми робимо чотири обвивання навколо двох спиць. один, два, три, чотири. Ось так. Тепер ниточку притримуємо, розвертаємо спиці так, щоб їхні гострі кінчики дивилися вправо. Тепер витягуємо нижню спицю. Ниточка в нас на вказівному пальчику і пров'язуємо чотири лицеві петлі.
Один, два, три, чотири. Тепер підтягуємо сюди спицю, знову розвертаємо гострими кінчиками вправо. Так, ті петлі, які ми ще не пров'язали, підтягуємо на кінчик спиці. Будемо в'язати нижньою спицею, витягуємо її. Тепер ось ця петля, яка була додаткова, ми її просто розпускаємо. Все, вона нам не потрібна. Тепер з цього боку також пров'язуємо чотири лицеві петлі за передні ближні до нас дужки. Останню за задню я пров'язала. Підтягуємо всі петлі на спиці. Дивимося, що в нас вийшло. І тепер дивіться, дівчатка, початок ряду в нас протилежний від нашого хвостика. Зараз ми пров'яжемо з вами ряд по колу без змін. І знову ж таки витягуємо зараз нижню спицю, пров'язуємо по верхній спиці всі петлі, потім пров'яжемо по другій спиці. То був у нас ряд установочний, це вже у нас перший рядочок. Хвостик підтягуємо, коли вже буде достатньо полотна, ми його з вами заховаємо. Так, тепер на цій спиці пров'язуємо чотири петлі. Так, дівчатка, я почепила маркер, це маркер початку ряду. Тепер ми будемо робити прибавки через ряд. п'ять разів ми будемо робити прибавочки. І дивіться, будемо робити після першої петлі та перед останньою на кожній спиці. Показую, як ми це будемо робити. Пров'язуємо петлю. Далі є нижня дужка. Ось дивіться, є дужка попередньої петлі. Піднімаємо її, заходимо лівою спицею в неї і пров'язуємо. Зробили прибавку. Далі пров'язую дві лицьові, Перед останньою петлею також роблю прибавку. На цій петлі є дужка нижньої петлі, піднімаю її, чіпляю на ліву спицю і правою пров'язую. Пров'язую останню петлю. Переходимо на другу спицю. Тепер у нас на кожній спиці по шість петель, наступний ряд пров'язуємо по колу без змін. В наступному ряду ми знову робимо прибавочки. Лицева, піднімаю дужку попередньої петлі, всі петлі лицьові. Тепер перед останньою петлею також піднімаю дужку попередньої петлі, роблю прибавку, лицева. І таким чином робимо прибавочки, ряд з прибавками, ряд без прибавок, доки у нас на кожній спиці не вийде по чотирнадцять петель. Ми виконали по п'ять прибавочок біля кожної такої, назвемо це регланної лінії. По чотирнадцять петель на кожній спиці. Тепер нам потрібно зробити збавляння для того, щоб вив'язати ось такі ніби гілочки ялинки нашої, так? Отже, на початку ряду ми розвертаємо дві петлі лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом лицьовою, в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. В кінці ряду праву спицю заводимо зліва направо і за праві стінки пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. Переходимо на другу сторону. З цього боку також на початку ряду розвертаємо дві петлі лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом лицьовою і в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи дві петлі. Добавляємо дві петлі разом за праві стінки з нахилом вправо. Тут у нас збавляння з нахилом вліво, в кінці ряду з нахилом вправо. Ми зробили по одному збавлянню. Зараз ми зроби, збавили з вами чотири петлі. І ще один ряд ми пров'яжемо зі збавляннями. Знову ж в такому порядку пров'язуємо на початку ряду дві разом і в кінці ряду також дві разом. Думаю, можете зробити це самостійно.
Перед тим, як вив'язувати другий рівень або ярус нашої ялиночки, ми пров'яжемо один ряд без прибавок, без збавлянь, просто всі лицьові по колу. Тепер, дівчатка, вив'язуємо другий ряд, другий ярус нашої ялиночки, знову ж, так само в тій самій послідовності перед, після першої петлі і перед останньою пров'язуємо прибавку з петлі нижнього ряду і знову через ряд в'яжемо, додаємо п'ять рядів у нас буде без прибавок, п'ять рядів з прибавочками. Ряд прибавки, ряд без прибавок. Зараз у нас на спицях по десять петель. Після всіх прибавок на кожній спиці буде по двадцять петель. Я думаю, вже цього разу ви зможете пров'язати самостійно. Зараз у мене на кожній спиці по двадцять петель. Знову нам треба зробити скорочення і так само робимо, як і в першому випадку. По дві петлі пров'язуємо разом, робимо збавляння з нахилом вліво на початку ряду, а в кінці ряду робимо збавляння дві разом з нахилом вправо. І так повторюємо двічі. Один і другий ряд пров'язуємо аналогічно. Ось так. Дівчатка, після того, як зробили збавляння, пров'язали один ряд просто по колу. Зараз у нас шістнадцять петель, по шістнадцять петель на кожній спиці. І знову вив'язуємо прибавки після першої та перед останньою петлею. І загалом прибавляємо по десять петель на кожну спицю і зустрінемося. Останній ряд просто по колу пров'язуємо. Так, в мене зараз на кожній спиці по двадцять шість петель. І зараз за допомогою гачка деяку кількість петель ми закриємо. Закриємо десять петель з одного краю, з обох спиць, і десять петель з іншого краю з обох спиць, а шість ми залишимо з вами на стовбур. Петлі закриваємо таким чином. Заходимо гачком в першу петлю на першій спиці, можна зняти. Заходимо в першу петлю на другій спиці і пров'язуємо. Ось так от. Петля на гачку, далі буде легше.
Ось таким чином знімаємо дві петлі зі спиць гачком і пров'язуємо. Зайшла гачком в першу, в другу петлю, зняла зі спиці, три петлі на гачку, всі три разом пров'язую. Ось таке у нас виходить закриття. Закриваємо десять петель. Так, дівчатки, дивіться, я закрила десять петель. Ця петля з гачка ось поки що так, я її витягла. І давайте на цьому етапі трошечки, зовсім трошечки наб'ємо нашу ялиночку холофайбером, щоб додати їй об'єму. Вона не має бути зовсім пласкою, ну, але ми її і не в'язали такою, щоб якби це була така, знаєте, повноцінна кругла іграшка. Трошки можна додати холофайбера. Він у мене ось іде в таких гранулках. Ну, ось так, трошки додала їй об'єму. Тепер, дівчатка, ось цю петлю, яка була від гачка у мене, я одягаю її на спицю, підтягую, витягуємо дальню спицю і далі в'яжемо. Цю останню петлю я пров'яжу разом з наступною. Ось так от. В'яжу ряд до кінця. Так, тепер, дівчатка, знову в кінці ряду ми з вами закриємо десять петель. І шість у нас залишиться, ми будемо вив'язувати стовбур. Принцип той самий, що й з того боку ми закривали. Заходимо в гачок почергово в одну, в другу петлю, дві разом пров'язуємо. Таким чином закриваємо десять петель. Так, я закрила десять петельок. Тепер ця петелька, що залишається, я її чіпляю на спицю, потім пров'яжу дві петлі разом. Цю ниточку ми обрізаємо і приєднаємо коричневу для нашого стовбуру. Дівчатка, я її прямо одну ниточку прив'язала до другої. Так, витягуємо дальню спицю, прив'язуємо ось ці дві петлі разом.
Так. І в'яжемо по колу наш стовбур. Ось так от. Тепер переходимо на іншу сторону. І так, як ми з вами в'язали ялиночку, так само в'яжемо стовбур. Ось так. Дівчатка, я пров'язала п'ять рядів стовбура нашого. Тепер наповнимо його також трошки холофайбером і закриємо петлі. Ну, щоб він не дуже був об'ємний. Так. І знову ж гачком закриваємо наші петлі. Далі обрізаємо ниточку і ховаємо хвостик. І в нас вийшла ось така гарна ялиночка.